Добрий день, любі діти! Послухайте віршик про дику тваринку. Їхав лісом їжачок, віз голчастий піджачок, сироїжки він збирав, їв та пісеньку співав. Їжачок – це маленький звір, маленькі лапки, чорний ніс, на мордоці, немов маленькі гудзики, очі. Їжаки їдять змій, пташині яйця, коників, яблука і груші, черв'яків, земляні корінці, ягідки, ящерок та мишей. Колючки завжди рятують його від ворогів. Згорнеться клубочком, спробуй, схопи його. Не страшні йому ні вовк, ні лисиця. Для роботи нам сьогодні потрібен двохсторонній кольоровий аркуш будь-якого кольору, фломастер, ножиці та клей. Спочатку зігнемо наш аркуш ось таким чином, а потім ось так навпіл. Розріжемо по згибу до серединки та приклеїмо. Намалюємо мордочку нашому їжачку. Та виріжемо. Тепер будемо згибати наш аркуш гармошкою. Тепер намастимо клеєм з цієї сторони.
Із залишка зробимо грибочок. Ось такого. Зафарбуємо та виріжемо. Їжачина, їжачок, де купив ти голочок? Я у лісі побував, голочок собі придбав. Ще минулої весни у колючої сосни. Ось які гарні їжачки вийшли в мене. Працюємо, у вас все обов'язково вийде. Чекаю на ваші фото. До зустрічі, малята. Пока-пока!